Тарас Шевченко, «Холодний яр». У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо б, бачся ти згадувать, що давно минуло, будить бознає колишнє, добре що заснуло. Хоч і яр той вже до його й стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то й була дорога од монастиря Мотриного до яру страшного. У яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте, над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою, святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй-богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, так ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воины, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не встане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.